До початку війни я мріяв стати астрофізиком. Але зараз мою мрію довелося трішечки відкласти і почати мріяти про перемогу України над рашистами.
Художнику із тимчасово окупованого Бердянська Максиму Бровченку лише 10 років. Однак, попри юний вік, бажання хлопця досить дорослі – перемогти та повернути мир у світі. Аби найзаповітніші мрії здійснились, хлопець робить усе можливе завдяки своєму таланту малювати і збирає кошти на потреби Збройних сил України.
До початку війни я мріяв відремонтувати обсерваторію в моєму місті, а також купити мощний телескоп. Але зараз я це відклав. І я хочу віддати ці гроші 59-му батальйону, щоб вони купили тепловізори і наблизили перемогу.
Лікарі діагностували Максиму аутизм, однак ця хвороба не завадила хлопцю мати безліч захоплень. Спочатку всесвітом, математикою та астрофізикою, а під час першого локдауну до цього переліку додалось і малювання. На полотнах юний художник відтворював планети, зірки та галактики.
Він мріяв зустрітися з Ілоном Маском, з Максом Поляковим. Він подав заявку на Марс, на політ на Марс. Він мріяв стати астрофізиком, вивчати зоряне небо. Він мріяв про Всесвіт, подивитися, що там відбувається. Він слідкує за телескопами, за вебом, за Хаблом, все це він відслідковує, він дуже цікавиться цим, він цікавиться <laughs> фізикою.
Після повномасштабного вторгнення тематика творів Максима змінилась.
Восені це дуже стало відчуватися, йому почали снитися сни, що війна, що люди гинуть. Він став тривожний дуже. І каже, наближається війна кривава. Я згадую, мене мурахи. А 24 лютого ми були у бабусі, і коли пролунали вибухи, він проснувся і каже, це звершилося. Я знав.
Зараз роботи Максима зовсім не про всесвіт. На своїх полотнах він відображає усі жахи війни. Завдяки таланту митцю із Бердянська наразі вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень для українських захисників. Свої роботи Максим продає на аукціонах, в інтернеті та на художніх виставках.
Це біль Маріуполя, бо все розбомблене, розрушене, ось дім розрушений.
А це дерева зламні всі. Подивіться, це жінка. В неї повинен бути народитися малюк, але вона загинула. Також ось дівчинка, її звати Ліза. Вона теж загинула, як і всі ці.
Одразу після перемоги Максим планує пізнати секрети Марса разом з Ілоном Маском. Аби бажання цього хлопця та мільйонів інших дітей здійснились, українські захисники роблять усе можливе.